У сучасному світі теорії змови стали популярним засобом пояснити проблеми людства. Теорії змови – це спосіб інтерпретації реальності, заснований на тому, що за всім стоять так звані приховані сили. Чи завжди теорії змови були серед нас? У різних вчених думки розходяться. Антропологи вважають їх частиною процесу еволюції. Виживав той, хто з підозрою ставився до всього незрозумілого та лякаючого. Історики та політологи вбачають їхнє коріння в політичній думці часів античності. Стародавні греки в Афінах вважали, що вороги демократії завжди плетуть проти неї змову, і тому афіняни мають бути завжди готові її виявити, щоб захистити республіку. Ще один класичний приклад теорії змови, що виникла в античності – євреї плетуть змову проти неєвреїв. Це одна з найдавніших теорій змови, що виникла в античності. Євреїв звинувачували в ритуальних вбивствах іноплемінників, але розквіт цієї теорії відбувся у середньовіччі. Спочатку кривавий наклеп, потім легенди про отруйників криниць. Будучи абсолютно демонізованими в середні віки як убивці Христа, євреї часто демонізувалися і сприймалися як чаклуни. Християнська віра у кінець світу додала середньовічної конспірології апокаліптичних елементів. На думку християнських філософів, коли настане кінець часів, на землю повинен був прийти диявол, влаштувати змову проти віруючих християн, а євреї повинні були стати його помічниками. Антиєврейські стереотипи стали частиною віри й у іншу змову. Всі людські нещастя – це результат прокляття відьом, що вступили в змову з дияволом. Вважалося, що по всій Європі відьми зліталися на шабаш – термін, що походить від назви священного для іудеїв дня – шабату. Уява тих, хто шукав відьом, була сповнена сценами таємних нічних оргій. Найвідоміший текст про це – «Молот відьом» – трактат про те, як виявити у жінці ознаки відьми. У пізнє середньовіччя теорії змови стають методом інтерпретації політики. Вони стали копіювати мову науки і презентували політичні події лише як результат змови таємних політичних сил. Найвпливовіший італійський політичний філософ пізнього середньовіччя Ніколо Макіавеллі заповідав: «Гарний державець має вміти плести інтриги та змови, не залишаючи слідів. У той же час і сам державець повинен побоюватися того, що й проти нього хтось із опонентів теж плете інтриги через бажання влади». Коли нагрянула французька революція, і консерватори, і прихильники революції стали обґрунтовувати цю подію за допомогою змови. І знайшли крайнього. Швидко поширилися чутки, що за падінням монархії та революційним терором стоїть таємне суспільство ілюмінатів. Орден ілюмінатів справді існував. Його створив у 1776 році університетський викладач з Баварії Адам Вейсгаупт, який розчарувався в католицизмі та масонах. Проте незабаром баварська влада заборонила орден, а його членів заарештували.
На цьому офіційна історія ордену ілюмінатів закінчилася, але міф про вплив таємних суспільств нікуди не подівся. Незабаром до міфу про таємні суспільства додалися й антиєврейські настрої. Оскільки в 19 столітті в Європі євреї набули повних громадянських прав, у цьому почали бачити загрозу. І тут саме час згадати головний конспірологічний текст ХХ століття – «Протоколи сіонських мудреців». Сергій Нілус, радикальний православний письменник, у 1905 році вперше опублікував текст протоколів. Протоколи критикували нові економічні відносини, банки, демократизацію та глобалізацію політики, технологічні прориви. Те, чого досягли представники європейської нації за 100 років від часу Французької революції, сприймалося як частина плану єврейської змови. Після Жовтневої революції багато противників більшовиків бігли з Росії, але захопили із собою як віру в єврейське коріння революції, а й тексти протоколів. Протоколи в результаті потрапили і в Америку, де їх активно розповсюджував промисловий магнат Генрі Форд. У міжвоєнний час Європа була розділена між загрозою нацистської Німеччини та сталінської СРСР. Обидві держави перетворили віру в змову на інструмент влади. З початку холодної війни Європа виявилася розділеною залізною завісою. На сході Європи жителі соціалістичних країн жили у страху змови агентів розвідки капіталістичних держав. На заході боялися не лише змови комуністів, а й таємних товариств чи спецслужб. Радянська система пала, але у глобальному світі теорії змови нікуди не зникли. У країнах Центральної та Східної Європи досі багато хто побоюється змови євреїв, яка тепер представлена в образі філантропа та мільярдера Джорджа Сороса. Пояснення до глобальних трагедій, терактів 11 вересня та спалаху коронавірусу в Ухані першими дали саме конспірологи. Паніка навколо пандемії в лютому 2020 року була приурочена Біллу Гейтсу, золотому мільярду або американській армії. Віра в ці теорії з'являється від нерозуміння того, як функціонує глобальний світ, недовіри елітам та знанням експертів, а також у надзвичайній економічній поляризації населення, яка ще й погіршується роботою алгоритмів соціальних мереж. У найближчій перспективі теорії змови будуть з нами завжди. Питання лише в тому, наскільки наше суспільство буде здатне чинити опір їхньому поширенню.